Доброго дня, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео — Maven. І так, Maven — це популярний інструмент збірки з відкритим кодом, розроблений Apache Group для створення, публікації та розгортання одного або кілька проєктів одночасно для кращого керування. Цей інструмент дозволяє розробникам створювати та документувати структуру життєвого циклу. Maven — це такий інструмент, який нам допоможе в майбутніх проєктах. А також в цьому відео трошки покажу, як використовувати залежності, dependency, для того, щоб завантажити MySQL конектор, за допомогою якого ми можемо підключатись до бази даних MySQL. Перед вами ось життєві цикли, які є в Maven. Clean, Validate, Compile, Test, Package, Verify, Install, Site і Deploy. Їх можна використовувати в будь-який момент і будь-який, який ви захочете. Хочете clean, хочете install, хочете deploy. Але цікаве те, що наступний lifecycle використовує попередній. Тобто, наприклад, якщо беремо саме останній deploy, то щоб виконався deploy, спочатку виконається clean, validate, compile, test. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Якщо, наприклад, validate, то спочатку виконається clean, а потім validate. В принципі, по назвам зрозуміло, що означають ці цикли, просто можна перекласти їх. Я з ними працюватиму в майбутніх відео, але якщо ви хочете більш познайомитись, в принципі, ви можете зайти в інтернет і там вбити lifecycle, Maven Lifecycles, вибачте, і вам видасть всі ці lifecycle, життєві цикли, і кожен із них, що він робить. Maven написаний на Java та використовується для створення проєктів, написаних на C#, Scala, Ruby тощо. Цей інструмент заснований на Project Object Model, або скорочено POM. Використовується всередині цього файла XML, Extensible Markup Language, який полегшив життя розробникам Java під час розробки звітів. Цей інструмент мається на увазі. Перевірки, будови та автоматизації тестування, налаштування проєкту. Трохи знизу я написав, які папки використовуються в Maven. Основний це source code. Бачите, src main java. От у нас, коли створювався просто проект без Maven, src, і там ми вже самі створювали. А в Maven треба src main java, ресурси. Це src main resources. Ресурси — це зазвичай там зберігаються файли для, наприклад, підключення для бази даних, там опис, який URL, який логін, який пароль, який юзер там і тому подібне. Або, наприклад, налаштування якихось фреймворків, або бібліотек, або ваші якісь файли, які описують ресурси, які ви використовуєте в своєму проєкті. Тобто сам проєкт окремо, опис цих ресурсів, даних, змінних це окремо.
SRC test, ну там зрозуміло тести, compile bytecode, який компілюється, він зберігатиметься тепер в папці target, і distributable jar зберігається target classes. Distributable jar — це джарники або варники. Це такі файли або бібліотеки, так, які можуть або запускатися, executable ці файли, так, ви можете запускати, і у вас буде десктопна, наприклад, програмка. Або використовувати їх як бібліотеки для підключення в ваш проект. От як сьогодні ми зараз підключимо MySQL J Connector. Це той самий конектор. Ведемо нашу цю сюди. Так, info. Ось цей MySQL J Connector. Ось так от він виглядає, крапка jar. Ось. Сьогодні ми його завантажимо за допомогою Maven. Ну що ж, щоб створити проєкт на основі Maven, так, давайте New Project, все те саме, але вибираємо тут Maven Untitled. Ну, давайте його назвемо Maven Project. JDK раніше була 13, але, в принципі, можна використовувати і 17. Більше можливостей можна і розповісти про нові версії, починаю там з 8. Create. Давайте this window. Так, індекси. Геть. І так, як ви бачите, створився новий проект, але інструмент Maven до нього одразу підключився. Дивимося, дивіться, створились папки. Структура їх SRC, main, Java ресурси. Ну, а в тестах, ой, вибачте, Java. Так само створився POM, бачите назву .xml. А, це ми в ньому і заходимо, вибачайте. Ось. І дивіться. Ось це ось наша група ID, артефакт, версія. Це те, що коли ми створюємо, наприклад, джарник свій, то в нього буде повна така назва. І взагалі, коли так от створюється, то org example повинно бути main Java, потім org, потім наступна папка example. Отак більш коректніше буде. Ось такі є property. Ми кажемо, що використовуємо 17 версію Java. А хто не розуміє XML, то краще подивитись спочатку в Google. В принципі, це не важко. Заходимо XML і видає всякі туторіали, які є. І, в принципі, там достатньо розуміло для розуміння, що таке XML. А сьогодні ми перевіримо тільки dependencies. От, наприклад, Дивіться, навіть в dev.mysql.com указується, що треба вставляти dependency, як працювати, щоб підключити MySQL Connector Java. До речі, всі, що після 8, мають отакий вигляд. Або, до речі, Maven, можете зайти в maven.apache.org, і тут короткий опис, що таке Maven. Або я знайшов такий сайт, такий об'ємний опис, що таке Maven, для чого його використовувати. Добре, а тепер перейдемо до конектора. Просто Maven MySQL Connector 8, остання версія. І, наприклад, завантажуємо 8.0.32. Що ми беремо? Оці копіюємо, Ctrl-C, і в блок Dependencies. Сюди копіюємо, це, в принципі, можна прибрати. Можна, в принципі, зробити і так. І з'явився у нас такий значок, клік, і його сюди встановили. Дивіться. Тепер у нас не тільки 17 версія, а ще й MySQL конектор, який, до речі, підтягнув за собою com Google Protobuf. Тобто всередині цього, так, він має власний POM. Мабуть, за це я не подивлюсь вже. Ну, в принципі, він підключає ще і protobuf. Якщо ми просто приберемо, знову оновимо, ці два зникнуть. Бачите. Повертаємо і знову оновлюємо. Як подивитися, що коректно все підключилося? Давайте Java клас, створимо, наприклад, main, public static, void main. Тепер основний клас, який будемо використовувати, ну, або використовується, це driver. Дивіться, driver com mysql cg JDBC. Driver, просто так залишимо. Оп. Accept. Так, ми тебе приймаємо. Ось. Ось він де знаходиться. Наприклад, запустимо, що все правильно відпрацьовує. Все класно, все підтягнуло. От, наприклад, якщо ми тепер POM приберемо, оновимо, буде помилка. Отже, все ми правильно його підключили. Що це ми тільки що зробили? Ми за допомогою утиліти Maven скачуємо дані з репозиторія Maven.
Раніше, в принципі, щоб підтягнути якісь артефакти, от, наприклад, дивіться, було в мене 33 версія зараз, а я тільки що стягнув 32. Йдемо сюди. Бачите, я скачала багато чого, але основне використовується цей джарник. І раніше, коли не було Maven, треба було створювати там папку libs, казати, що це для бібліотек, вказувати туди шлях, потім кидати в неї ці джарники, і після цього ми могли вже використовувати цю бібліотечку в своїх власних проєктах. А тепер за допомогою Maven, до речі, він тут навіть підказує, що є інша версія 33. Ось. Розумний який. І після цього, коли ми просто так от вставляємо код dependency, все за нас все скачує, всі шляхи виставляються, ми одразу можемо працювати з нашими бібліотеками. Є не тільки блок dependency, є блок plugin, build і ще багато чого іншого, але я вирішив потроху розповідати одразу на прикладах, щоб було не суха інформація, а одразу показали, використали, практикували, все зрозуміли, запам'ятали. Тож там через деякі уроки, коли буде щось потрібно з допомогою Maven, будемо реалізовувати і на практиці його відпрацьовувати. Сьогодні ми завантажили MySQL Connect драйвер, який буде використовуватися в наступному відео для того, щоб підключатись до MySQL бази даних. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.